Мої вітання, друзі. Зламалася в мене дверка на автомобілі. Тобто не дверка, а блокування двері через центральний замок. Спочатку вона щось попіджувала, а потім зовсім відмовила. І я поїхав на СТО до знайомих хлопців, де вони з розбірки дали мені отакий блок. Виявилося, що в ньому проблема, це електронний блок блокування, електромеханічний. І я не купив отакий блок за 200 гривень, сам його розібрав прямо там машину і сам встановив. До речі, сам блок підходить як на ліву сторону, так і на праву, тобто він двосторонній. О, і я вирішив розібрати і заглянути всерединку, подивитися, в чому таки проблемка. Я його вже розколов, і зараз ми оглянемо, що тут таке трапилося. Що ми бачимо всередині? Всередині ми спостерігаємо механізм, трішки черв'ячна передача. Так, ось так воно працює в ручному режимі. А коли електронно управляється самим двигуном, ви бачите двигун, ось його модель. І давайте ми перевіримо, чи проблема в двигуні, чи не в двигуні. Ось у мене є клеми від лабораторника, я подав напругу, і давайте перевіримо, чи працює воно, чи не працює. І як ви бачите, є смикається. Ну, давайте я так, мабуть, вийму сам двигун, щоб видніше було. І подаємо напругу. Воно на закривання йде полярність одна, а на відкривання інша. Як ви бачите, движок не стартує. Давайте я так клемки з'єднаю і спробуємо стартанути движком. Як ви бачите, він починає обертатися. Тобто при зупинці він блокується, такого не повинно бути. І в зворотньому напрямку теж перевіряємо. І, як ви бачите, він запрацював, але при зупинці в нього старту нема. Ось як я його зупиню, зніму напругу, і коли при подачі напруги ви бачите, що шестерня не обертається. А після того, як її підштовхнеш трішки, тоді вже відбувається старт. Тобто проблемку можна вирішити або заміною цілого модуля, або замовити ось такий двигун. Тут клеми механічно з'єднані. О, і його можна замінити. Марка його ви бачите на екрані. Ось така, друзі, історія у мене вийшла. І все вийшло, відновити вдалося. І зараз у мене блокування дверки справно працює. Так що на майбутнє я вам розказав і показав, як влаштований сам механізм блокування дверного двері Renault, від Renault. Тут моделі можуть бути схожі: Renault Logan, Renault Sandero, ще якісь моделі. Ну, оце такий він вигляд має. Тобто майте на увазі ось його цифри, якщо що. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.